Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 12, залізничний вокзал Південний, вулиця Ізюмська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Липківського. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Pivdenny Railway Station to Iziumska Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasylia Lukivskoho Street. Have a nice trip.
Будьте уважні! Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Василя Липківського.
This is Vasylia Lukivskoho Street.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер 221.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number 221.
Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка школа номер 221.
This is school number 221.
Маршрут номер 12. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – житловий комплекс «Пори року».
Please stand clear of the doors. Your next stop is apartment complex Пори року.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка житловий комплекс «Пори року».
This is apartment complex Пори року.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Кавказька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kavkazka Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Кавказька.
This is Kavkazka Street.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олексіївська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleksiivska Street.
Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Олексіївська.
This is Oleksiivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Андрія Головка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Andrii Holovka Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Андрія Головка.
This is Andrii Holovka Street.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Волгоградська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volgogradska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Волгоградська.
This is Volgogradska Street.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Протасів Яр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Protasiv Yar Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Б, Д та Е. З питань працевлаштування звертайтесь до навчально-курсового комбінату підприємства за номерами 456 37 40, 454 00 42 та 050 380 19 41. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Протасів Яр.
This is Protasiv Yar Street.
Маршрут номер 12.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут цукрових буряків.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Institute of Sugar Beet.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка Інститут цукрових буряків.
This is Institute of Sugar Beet.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Гайова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Gayova Street.
Будьте уважні! Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Гайова.
This is Gaiova Street.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Нечуя Левицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nechui-Levytskoho Street.
Квиток, згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка вулиця Нечуя Левицького.
This is Nechui-Levytskoho Street.
Маршрут номер 12.
Route number 12.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка пошта номер 69.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Post Office number 69.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 12.
Route number 12.
Зупинка пошта номер 69.
This is Post Office number 69.
Маршрут номер 12.
Route number 12.